Міраміс. Цікаво, що б сказав Бенко, якби побачив мого білого коня з золотою гривою, мого Міраміса з золотими копитами й золотою гривою. Ми з Бенком дуже любимо коней. Коли я мешкав на Упланській вулиці, моїми друзями були не тільки Бенко й тітка Лундін. Я мав іще одного друга, про якого забув розповісти. То був старий броварський кінь, що звався Кале Джигун. Двічі на тиждень він привозив до крамничок на Опланській вулиці пиво, найчастіше вранці, коли я йшов до школи. І Я завжди обирав шлях по всі крамнички, щоб трохи поговорити з Кале Джигуном. Він був старий, і ласкавий. Я приберігав для нього грудочки цукру й окрайці хліба. Бенко робив те саме. Бо він любив каледжигуна. Він казав, що кале джигун його кінь, а я казав, що він мій. Інколи ми навіть сварилися через це. Та коли Бенко не чув, я шепотів на вухо кале джигунові ти все-таки мій кінь. І мені здавалося, що він розумів мої слова, цілком погоджувався зі мною. Адже Бенко мав тата, маму і все що завгодно, то нащо йому треба було ще й коня. Не те, що мені. Я ж би нікого не мав, тож, по моєму, справедливо було б, якби кале Джигун належав мені, а не Бенкові. Хоч щиро казати, він був зовсім не наш кінь, а броварський. Ми тільки вдавали, що він наш, а я вдавав так палко, що майже вірив цьому. Часом я так довго розмовляв із каледжигуном, що спізнювався до школи, і коли вчителька питала, чому я спізнився, не знав, що їй відповісти. Бо ж не скажеш учительці, що ти просто стояв і розмовляв зі старим броварським конем. Бували ранки, коли візник барився, і мені доводилось іти до школи, не побачившись, іскали джигуном. Я сердився на того броварського дядька, що він такий повільний. Сидячи за партою, я м'яв у кишені грудочки цукру, і раєць хліба, тужив за кала джигуном і думав, що тепер кілька днів його не побачу. Тоді вчителька питала, чого ти зітхаєш, бусе, що сталося? Я мовчав, бо що міг відповісти їй? Хіба вчителька зрозуміла б, як я люблю кале джигуна. Тепер, певне, він тільки бенків, та й добре. Мене немає, то хай Бенкові буде втіха, хоч від кале джигуна. А в мене є мірамісі з золотою гривою, і отримав я його ось як. Одного вечора, коли ми з моїм татом королем будували модель літака й балакали, так як Бенко зі своїм татом, я розповів про кала джигуна. Міо, мій, міо, сказав тоді мій тато король, то ти любиш коней? А вже ж, – відповів я байдужим тоном, щоб не показувати, як я їх люблю. А то що мій тато король подумає, що мені чогось бракує в нього. Другого ранку тільки но я зайшов у трояндовий садок. Назустріч мені кинувся Білий кінь. Я зроду не бачив, щоб кінь так гарно біг. Його золота грива маяла на вітрі, а золоті копита блищали в сонячному промінні. Він вистрибомчав просто до мене та ще й голосно іржав. Я ніколи не чув, щоб так іржали коні. Я трохи злякався і притулився до свого тата короля. Але він схопив дужою рукою коня за золоту гриву, і той відразу став, а тоді засунув свій м'якенький писок мені в кишеню, щоб пошукати, чи немає там цукру. Так самісінько, як засовував каладжигун. І в кишені справді була грудочка цукру. Я сховав її туди за давньою звичкою, і кінь знайшов її і схрумкав. Міо, мій, міо, сказав мій тато король, оце твій кінь, а звати його Міраміс. О! Мій Міраміс, я полюбив його з першої хвилини, та він і був найкращий кінь на світі, не те, що сердешний Каледжигун, старий і завжди стомлений. Принаймні я не бачив, щоб вони були чимось подібні один до одного, не бачив, поки Міраміс не підвів голови і не глянув на мене. Тоді я роздивився, що в нього такі самі очі, як у каледжигуна, віддані, безмежно віддані очі, як у всіх коней. Я ніколи не їздив верхи, та мій тато король підняв мене й посадовив на міраміса. Не знаю, чи я зважусь поїхати на ньому, сказав я. Міо, мій, міо, мовив мій тато король. Хіба в тебе не мужнє серце? Тоді я взяв міраміса за вуздечку й помчав садком. Я мчав попід тополями так, що срібне листя застрявало в моєму чубові. Я мчав усе швидше й швидше, і Міраміс перестрибував через найвищі трояндові кущі. Перестрибував легенько, спритно, тільки раз зачепив за живопліт, і за нами дощем сипнули трояндові пелюстки. З'явився Юм-Юм. Побачивши мене верхи на коні, він заплескав у долоні і загукав Міо їде на Мірамісі, Міо їде на Мірамісі. Я притримав коня й запитав, чи не хоче він покататися пак, звичайно, хоче. Він швидко всівся позад мене, і ми помчали зеленими луками, що розлягалися за трояндовим садком. Мені зроду ще не було так гарно. Королівство мого тата дуже велике, країна далека, найбільше з усіх королівств. Вона простягається на схід і на захід, на північ і на південь. Острів, де стоїть палац мого тата короля, називається островом Зелених Лук, і. він – тільки невеличка частка всього королівства. Земля Замурська і земля загірна також належать нашому королю, сказав мені Юм-Юм, коли ми гасали луками перед трояндовим садком. Яскраво сяяло сонце, і я згадав про Бенка. Я уявив собі, як він тепер стоїть, під Олашний на темній у планській вулиці, укутаній осіннім дощем. А я катаюся тут, на зелених луках, щасливий, як ніколи. Трава прохолодна й зелена, скрізь яскріють квітки. Перед очима здіймаються лагідні зелені пагірки, з яких стікають прозорі струмочки, а в траві пасуться пухнасті білі ягнята. Ми побачили й пастушка, що грав на сопілці. Мелодія була якась дивна. Мені здалося, що я її колись чув, тільки не пам'ятав, де саме. Але, напевно, не на Упланській вулиці. Ми зупинилися й погомоніли з пастушком. Він звався Нонно. Я попросив його позичити мені сопілку. Він не тільки дав її мені, а й навчив грати ту дивну мелодію. Я й вам можу змайструвати сопілки, сказав Нонно. Звичайно, якщо ви хочете. Ми відповіли, що дуже хочемо. Поблизу протікав струмок, і над ним звісила своє гілля плакуча верба. Нонно побіг туди, відрізав з верби гіллячку. Ми посідали над струмком, бовтаючи ногами у воді. А Нонно тим часом робив нам сопілки. Юм-Юм також навчився грати ту дивну мелодію. Нонно сказав, що це старовинна мелодія, яка з'явилася на світі раніше за інші мелодії. Її грали на луках пастухи тисячі й тисячі років тому. Ми подякували йому за те, що він зробив нам сопілки і навчив своїй дивної молодії. Потім ми сіли на міраміса і поїхали далі. І ще довго чули, як нонно грав на своїй сопілці. Ми збережемо ці сопілки, сказав – і якщо колись розлучимося, то гратимемо цю мелодію. юм Юм-Юм міцніше вчепився за мене, щоб не впасти з коня. Він притулився головою до моєї спини і сказав так, Міо, збережімо ці сопілки. Як ти почуєш мою сопілку, то знай, що я тебе кличу. А тож відповів я а як ти почуєш мою, то також знай, що я кличу тебе. Добре, мовив Юм-Юм. Він міцно тримався за мене, і я подумав, що він і є мій найкращий друг. Звичайно, після мого тата короля, бо його я любив дужче, ніж будь-кого на світі. Але Юм-Юм був хлопчик мого віку, тому тепер, коли я не міг більше зустрічатися з Бенком, мені було найкраще дружити з ним. Подумати тільки я мав тата короля і Юм-Юма, і Міраміса, і їздив верхи через зелені пагорки й луки так, що ж вітер свистів у вухах. Тож хіба дивно, що мене переповнювало щастя? А як можна попасти в землю заморську і в землю загірну?» – спитав я. Через міст в ранішньої зорі, відповів Юм'юм. -Юм. А де ж той міст? Ми скоро його побачимо, відповів Юм'юм. -Юм. І ми справді побачили його. Він був великий і довгий. Ми не бачили йому кінця. Він весь мерехтів у ранковому сонці, і здавалося, що його зіткано з золотого сонячного проміння. Це найдовший міст на світі, сказав Юм'юм. -Юм. Він з'єднує острів Зелених Лук із землею Заморською, але на ніч наш король наказує підводити його, щоб ми тут, на острові, могли спокійно спати. Чому? здивувався я. Хто може прийти сюди вночі? Лицар Като, відповів Юм Юм. І коли він сказав ці слова, навколо ніби дмухнуло крижаним холодом і міраміса тремтів. Так уперше я почув ім'я лицаря като. Я проказав його вголос, лицар като. І мене теж обсипало морозом, коли я вимовив ці слова. Атож, жорстокий лицар като, сказав Юм'юм, -Юм, а Міраміс заіржав так, що голос його став схожий на крик. Ми пригнічено замовкли. Мені кортіло проїхатися мостом в ранішній зорі, та спершу треба було запитати дозволу в тата короля. Тому ми повернулися назад до трояндового садка і того дня більше не катались, але ми допомагали чистити міраміса, розчісували йому золоту гриву, пестили його, пригощали грудочками цукру й окрайцями хліба, які нам дала юм'юмова мама. Потім ми з юм'юмом спородили собі в садку курінь і залізли в нього вечеряти. Ми їли налисники з цукром, Ох і смачні. Бенкова мама теж пекла такі налисники, часом пригощала мене. Але ті, що напекла мама Юм Юма, були ще смачніші. Гарно було споруджувати курінь. Я завжди мріяв про нього. Бенко розповідав мені, як вони будували курінь на дачі у Ваксгольмі. От якби можна було написати Бенкові і розповісти про цей наш курінь. Моє шайнуваннячко, ох і курінь я собі вибудував. Написав би я йому, ох і курінь я собі вибудував в Україні далекий.